Всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди з вами на зв'язочку. Ми вас вітаємо, друзі, працюємо, купляємо для вас класні автівочки. І одна серед цих класних автомобілів це у нас є е, Skoda Kodiaq, стоїть перед вами в комплектації Laurin Klement. Чисто дві тисячі двадцятого року випуску даний автомобіль на дволітровому дизельному двигуні потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил, звичайно, на повному приводі, на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка мокра, класна, надійна, е, коробочка в лінійці, в лінійці, вірніше, ВАГ групи. От, і з оригінальним пробігом, по-моєму, друзі, якщо я не помиляюся, по-моєму, сто, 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 сто шістдесят чи сто тисяч, е, сто п'ятдесят п'ять тисяч, друзі, з оригінальним пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч даний автомобіль має. Звичайно, цей пробіг у нас є підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівка заїжджала там за кордоном в Німеччині, вона заїжджала, обслуговувалась гарненько, так що наразі абсолютно ніяких несправностей з даним автомобілем в нас немає. По автомобілю два слова. Автівка куплялася з Європи, все ціленьке, з Німеччини, без ніяких моментів, без Д Т П, ще раз кажу, з рідним пробігом. От, і в реально в дуже-дуже класному стані. Тобто стан дуже хороший, це як технічний, так і косметичний стан. От реально, е, практично і можна не сказати, що тут сто п'ятдесят тисяч, а навіть менше. Друзі, так що ось така ситуація. Зараз я вам швиденько пробіжуся, звичайно, по комплектації, що входить в цей Laurin Klement. Е, потім я вам покажу заміри по лакофарбовому покриттю і покажу оцей саме класний стан даного автомобіля. Отже, погнали по комплектації, що входить в комплектацію Laurin Klement. Е, двигун, я вам сказав, сто дев'яносто, повний привід, коробочка, оптика максимальна, адаптивна. Е, далі е, колір у нас, друзі, не, не простий біленький базовий, а це перламутровий білий колір даного автомобіля. Е, звичайно, парктронічки у нас ідуть триста шістдесят градусів. Потім диски у нас йдуть дев'ятнадцятого розміру на, на літній гумі Pirelli двісті тридцять п'ять на п'ятдесят. От, потім біжимо по автомобілю, антиблікове лобове скло встановлене в автомобілі, оригінальне, до речі, шкодовське лобове скло, я не знаю, чи бачите, чи не бачите, але воно дійсно відліває, воно йде антиблікове, по-моєму, з підігрівом лобове скло, зараз подивимося. Потім безключовий, звичайно, комфортний вхід по автівці маємо. Ну і, в принципі, позаду тут все по стандарту. Зараз відкриємо, тільки глянемо, окей, по багажничку. От, по багажничку, що в нас є. Електрофаркоп маємо в багажничку. Полочка, сіточка у нас іде.
І що в нас? І, мабуть, докатка. Ага, докаточка йде, сабвуфер, ключ, домкрат, все, що треба, то все є в даного автомобіля. Так, це позаду вам розказав. Ну і саме цікаве по комплектації, це у нас е, буде салончик. І, друзі, гляньте по салончику, що ми маємо. Так, зробимо запалення, комп'ютерну діагностику зразу швиденько, я вже вам зробив, щоб показати. От, і гляньте по комплектації. Дуже крута комплектація. Друзі, починаючи з сидіннями, сидіння у нас Laurin Klement, вони йдуть електричні, з функцією пам'яті ці сидіння. От, тобто, ну, максимально круті е, сидіння. Потім сідаємо в автівочку, цифрова панелька приладів перед вами, бачите. Ось так виглядає цифрова панелечка приладів. Запускається кнопочкою автівка. Зараз зразу запустимо на холодно. Так, запустили, трішки довше вона запускалася. Включимо зразу підігрівчик. Потім вже йде у нас з цього автомобіля ось таке рестайлінгове кермо з функцією підігріву. Бачите, також можна включити підігрів цього керма. Е, так, далі повний, звичайно, електропакет тут, підігрів дзеркал, електроскладання дзеркал. От, е, далі біжимо, що в нас є? Акустика Canton, максимально топова. І ось тут видно цю акустику, зараз вам покажу звук, де ви собі можете вибирати різний е, тип звучання. Е, от. Далі біжимо, підсвіточка Ambience. Підсвіточка Ambience також є в автомобілі, вона міняє кольори, зараз я вам це також продемонструю. Фонова підсвітка, і ось ви собі вибираєте будь-який колір до вподоби, усі зони, і робимо, зробимо яскравість, хтось я відключив, і вже у нас буде тут підсвіточка, бачите, позаду дуже класно видно, що вона вже загорілася зелененьким вже світ. Так що, друзі, ось така ситуація є, фонова підсвітка Ambience. Потім, до того всього, друзі, що ще вам розказати? Кентон сказав, підсвіточку сказав, прилад сказав, далі біжимо. Магнітолка Discovery Pro, максимальна, вона топова, повністю вся сенсорна, на українській мові заводській, з функцією навігації. Ось бачите, тут можна зайти, тут є навігація. Ось вона буде перед вами, якщо вам треба. Можна сюди вивести навігацію, то без проблем. От, з функцією навігації. Далі. Е, потім кондиціювання. Кондиціювання маємо ми трьохзонний, трьохзонний клімат-контроль, друзі, три зони. Е, трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря Air Care. Бачите, тут є очищення повітря. Потім е, по автомобілю ми маємо саме цікава річ, це кноп... Добре. Окей, кнопочка мод. Це саме цікава річ, того що в нас в автомобілі встановлена тут ді сі сі підвісочка. Бачите, ось є комфортний режим, і ви собі вибираєте Комфорт, нормал, спорт, і у вас стійки амортизатори міняють жорсткість. Дуже крута штука, як на мене, це дуже балдежно. От вона, то, що машинка дуже м'якенька, коли треба, робиться жорстка вона. Так, є. Потім, що ще хотів показати? Асистенти допомоги водію. Це ось ця штучка, і тут вони повністю максимально є всі, які тільки можуть бути. Це у нас іде і е, розпізнавання втоми, е, розпізнавання дорожніх знаків у нас іде, розпізнавання причепу маємо в автомобілі, Lane Assist, рух по смугах. Потім Side Assist – це у нас ось мертві зони в дзеркалах, як ви бачите. Потім Front Assist іде у нас. Далі маємо адаптивний круїз-контроль іде. Тобто адаптивний круїз-контроль в парі з Lane Assist, такий міні-пілот, ваша машинка сама їде, гальмує, сама керує по смугах. Тобто в цього автомобіля є всі доступні максимальні асистенти. Плюс що ось тут можна глянути, бачите, так само Lane Assist іде, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто це вже максимальні асистенти, які тільки можуть бути в ВАГ-групи. Так, є, це вам пробігся, розказав, це сказав, клімат сказав, підігріви сидінь передніх, задніх маємо. От, старт-стоп кнопочка, самопарковка є, машинка може сама паркуватися. От, далі камери триста шістдесят і парктронічки триста шістдесят градусів також є в даного автомобіля. Тут центральний замок у нас і підігрів лобового скла, так як я вам і казав. Бачите, ось лобове скло, воно антиблікове з підігрівом. Ось тут є підігрів лобового скла, друзі. Так, тут оффроад режим, E S P, авторучник, автохолд. Далі ось тут дивимося, бездротова зарядочка телефона у нас є. Бездротова зарядка телефона та, та дві Type-C зарядочки попереду. Так що, як на мене, реально є все, що тільки може бути. Плюс до того всього є у нас панорамний дах з люком, який відкривається, друзі. Так що, ну, що ще хотіти, як то кажуть, від е- такого автомобіля. Хто знає, що таке Лаурін Клемен, той розуміє. Плюс до того всього, друзі, що ще ми маємо? Ми ще маємо позаду. Стоп, а, ми закрилися, да? Позаду. Так, що відкрилося? Так, позаду ми маємо. До речі, є оці штучки, які захищають автомобіль там від подряпин дверки, також це додаткова опція. Е, сіточки ось ці, ну дуже крута штука. Влітку, коли світить сонце, вони реально класно захищають. Не одна там вам тоніровка так не буде захищати від сонця, як ось ця сіточка. Е, столики ось такі в нас є, бачите, як в Тігуанчику теж зробили, бо не в всіх автомобілях є ці столики, це додаткова опція. Підігріви заднього ряду, керування третім кліматом, підсвіточка амбієнс, бачите, панорамка, ну, типу, все клас. І, до речі, в Лаурін Клемен йде не замінник по шкірі, а оригінальна наповська шкіра. Типу, ну, вона зразу відчувається, що таке замінник, що таке класна шкіра.
І що? Позаду я вам казав, електрокришка багажника, електрофаркоп є. В принципі, все, друзі, як на мене, ну реально, зонтики, бачите, ось тут є. Так що, як на мене, реально класна, класна машинка на класній комплектації двадцятого року, сто п'ятдесят п'ять тисяч по пробігу ми маємо. Так, е, далі, що хочу вам ще показати по замірах по лакофарбовому покриттю. Бо це я вам пробіг, сам все зробив, показав, тепер по фарбі швиденько біжимо. сто двадцять три. Так, бачите, да? Потім сто двадцять три, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять два, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто сорок один. Кришка багажника у нас сто шістнадцять, понизу кришечка сто двадцять два, права сторона у нас сто шістнадцять, поверху сто шістнадцять, дверки у нас сто сімнадцять, сто двадцять три, сто тридцять один, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, капотик у нас сто двадцять сім, сто двадцять сім і дах у нас сто тридцять сім, сто двадцять два. Так що машинка вся ціла, тут питань до неї абсолютно, друзі, ніяких немає. Вона, я ж кажу ще раз, з Німеччини пригнана, ну реально, можливо, вже трішки ви бачили стан автомобіля, але ще раз там швиденько пробіжуся по кругу автівки, вам покажу. Що я сам бачив? По передній частині, ну, пару там дрібнесеньких сколиків, там, я не знаю, вон по бампері там раз, два, три, чотири, п'ять. От шість, сім, до десяти сколів, друзі, на бампері. І по капоті там один, два, три. Ну і хай до десяти сколів у нас будуть по капоті. Е, критично нічого немає, знову ж таки, ви самі бачите на камері, що все добре, нічого вам робити не треба. От, але пару там дрібненьких сколиків є. Ну і по кругу автомобіля, як на мене, все виглядає дуже-дуже гарно. Машинка без подряпин, без притертостей, без якихось там, знаєте, вмятин, що там якісь може бути по кузові. До речі, бампера, що передні, що задні, вони не знімались, вони з заводських зазорів всі на місці. Е, по задньому бамперу, ні, тут все чистенько, все чистенько, гарно. Так, і права сторона у нас виглядає також дуже-дуже гарно, достойно. Ну, реально, хто шукає для себе класний Кодіак, будь ласка, welcome. Ця машинка в нас буде на майданчику, з дев'ятої до шостої працюємо. Будь ласка, можете приїжджати, дивитись, кататися, тест-драйви. Ви дійсно зрозумієте, що автомобіль вартує вашої уваги. Ну і по салону, тут по салону також зауважень немає ні до пластику, що він десь там, знаєте, подертий, ось поріг водія в якому стані, сидіння водія, бачите. Ну, типу, видно якісь мінімальні там сліди від експлуатації, кермо, але нічого абсолютно критичного в нас немає. Все чистенько, гарно, в автомобілі не палили. От, так що тут все дуже-дуже класненько.
От. З цієї сторони ось так виглядає все. Ну, реально, хороший варіант, що тут можна показати, були б якісь моменти. Да. Трішки якісь такі от сидіння, я не знаю, що тут лежало, ось таке прим'яте на задньому ряді, бачите, є сидіння. Але, знову ж таки, я думаю, що ми це зробимо, треба цю шкіру розпарити, і вона стане на своє місце. От, десь щось лежало, чи довго, чи щось зам'яло заднє сидіння. Так, далі. По багажнику зараз подивимося. В багажнику докаточка є, сабвуфер стоїть і трішки ось така порватість ось десь по багажничку, бачите, зацепили. Не знаю, чи приклеїть, чи що, і воно уйде. Далі, ось тут пластик, гляньте. Ну, як на мене, реально, на сто п'ятдесят п'ять тисяч дуже гарний стан. Ну тут що тут? Взяли собі та й катайтесь. І кришечка багажника. От. Далі. З цієї ще сторони вам покажу. Що ви бачите, тут все в порядку по машинці. Стеля. Ось так виглядає. І так, водій пасажира переднього. Ще раз сюди, торпеда загалом, бардачок. Ось так все виглядає. Чистенько, гарно, класно, друзі, без моментів. Ну і по комп'ютерній діагностиці почитало, да, куча помилок є, мабуть, акумулятор сідав, або на мойці, на детейлінгову машинку мили і знімали акумулятори, то вибуло е, куча червоних помилок по блоках, але подивимося, е, чи є активні. Пасивні в пам'яті, пасивні, пасивні помилки. От одна активна, в третьому ключі розрядилася батарейка, бо тут три ключа, от, до речі, три ключа до машини, і в третьому ключі розряджена батареєчка, воно вибило помилку, активна одна. Далі тут все пасивне, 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 пасивна, пасивна, пасивна помилка. От активна, електродвигатель склоподйомника не виповнена база установка. Треба зробити, знаєте, по дверці установку, коли ти нажимаєш доверху, воно сама закривається, сама опускається. То видно, десь якась дверка, воно вже цю я бачу, що нажав два рази, вона сама до кінця не опускається. Скло. Це робиться елементарно, базову установку зробимо. Тут питань немає. Пасивна. По акустичній системі бачу, що є якісь дві помилки. Двойной сабвуфер, динамік один, динамік два, щось не працює. Це ми розберемося, заженемо до офіційного дилера. Так, це все в нас по електрооборудованню, по цих, як воно там, по зеркалах, по інших дверках тільки горять блоки.
Це аварійний блок визова. Ось тут, коли нажимаємо ключик, воно в Україні не працює. От. Пасивне, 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 активна. А, теж те саме електродвігатель, водійська дверка, теж треба зробити базову установку. І тут, коротше, по всіх дверках треба зробити базові установки. Це те, що я кажу. Бачите, що нажав два рази і воно, типу, не їде до кінця. Зараз ми це все поробимо і тільки розберемося питаннями з сабвуфером, що воно там по музиці хоче. А так все добре. Плюс ще я хотів вам зайти показати, е, де то двигун. По двигуну ще зайду вам покажу, зразу ж ви бачили по форсунках, по сажому фільтрі. От. Так, перший, другий, третій, четвертий циліндр і сажа. Так, і що у нас ось? Перша, друга, третя, четверта форсунка всі ідеально працюють, і сажа забита на п'ятдесят шість грам з вісімдесяти двох. Так що тут все добре, ніяких питань немає. В общем, тільки до сабвуфера, але ми це розберемося в офіційне дилера, завеземо і подивимося по машинці. Бо тільки вона заїхала буквально там в Україну, цей автомобіль, я не знаю, там в Україні скільки там два дні, ми її просто помили, навіть особливо там не полірували, нічого не робили, просто помили і зразу знімаємо для вас відео, фото, що ви мали розуміти, що автівка реально є крута. Так що, друзі, багато говорю, багато розказую, але менше з тим, максимум хочу надати для вас інформацію, щоб ви розуміли, що автівка є хороша. Так що приїжджайте на тест-драйв, дивіться і не забувайте, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Також можу вам доставити цю автівочку до вас під двері. Ви вдома подивитесь, покатайтесь і придбайте для себе реально хороший, свіжопригнаний, перевірений автомобіль з Європи. Так що, якщо в когось ще якісь є питання, набирайте, розкажу, де розкажу. А так будемо завершувати, бо і так багато наговоримо. Всім вам гарного дня, друзі. На зв'язочку з вами. Пока-пока.